Вітаю на уроці української мови. Сьогодні у нас з вами розвиток зв'язного мовлення. Ми будемо вчитися продовжувати писати твори. Ми поговоримо про те, як ви турбуєтесь про своє здоров'я. А зараз відгадаємо загадки. Щоб міцне здоров'я мати та хвороби вам не знати, щоб усе було в порядку, не забудьте про зарядку. Бокс, хокей, бобслей, футбол, сноуборд і волейбол, стадіон, басейн і корт об'єднало слово спорт. Дві команди, як в футболі та на крижаному полі, і дорослих, і дітей позбирав на лід хокей. Кулю шкіряну ганяють, лиш одну на полі мають, кинув у ворота гол, називають гру футбол. Складіть павутинку до слова здоров'я. Які слова у вас пов'язані зі словом здоров'я? Звичайно, це слова спорт, зарядка, сон, харчування, прогулянка та загартовування. Подумайте, які слова у вас пов'язані зі словом спорт, зі словом здоров'я. Розкажи, як діти турбуються про своє здоров'я. Розгляньте малюнки і розкажіть, як діти турбуються про своє здоров'я. Роблять ранкову зарядку, займаються плаванням, так? Катаються на велосипедах та на роликах. Хлопчики грають в футбол, бігають і підтягуються. Розкажи за поданими запитаннями, як ти дбаєш про своє здоров'я. Чи дбаєш ти про своє здоров'я? Чи робиш ранкову зарядку? Яким видом спорту займаєшся? Як проводиш вільний час? Як думаєш, чому про здоров'я треба дбати з дитинства? Постав відео на паузу, додай відповіді на всі ці запитання. Приготуйся написати розповідь про те, як ти турбуєшся про своє здоров'я. Прочитай слова у словниковій скарбниці, подумай, які підходять для твоєї розповіді. Не жаліюся на здоров'я, не думаю, що треба турбуватися, турбуюсь про здоров'я, роблю ранкову зарядку, провітрюю кімнату, Гуляю на природі, роблю пробіжки, катаюсь на роликах, велосипеді, ковзанах, займаюся спортом, відвідую спортивний клуб, секцію, граю в футбол, волейбол, бадмінтон, теніс, стрибаю на скакалці, підтягуюсь на перекладині, ходимо на пікнік, вирушаємо в походи, влаштовуємо спортивні змагання. От стільки слів можна використати зі словникової скарбниці для написання твору про те, як ти турбуєшся про своє здоров'я. Нам потрібно написати твір. Отже, як завжди, ми твір починаємо писати із заголовку. Але запам'ятай, кожну частину тексту починай писати з нового рядка. Ми з вами пам'ятаємо, що текст складається із трьох частин – зачин, основна частина і кінцівка. Кожну частину ми будемо писати з абзацу, це означає з нового рядка. Отже, заголовок нашого твору такий: Як я турбуюся про своє здоров'я. Напишіть, будь ласка, посередині заголовок «Як я турбуюся про своє здоров'я». А далі напишіть твір про те, як ви турбуєтесь про своє здоров'я. Пам'ятайте, що у вас повинно бути три частини, кожна частина з нового рядка з абзацу. Для написання твору, ще раз наголошую, ви можете використати слова зі словникової скарбниці, а також можете використовувати запитання. Якщо ви будете давати відповіді на запитання, то теж можете допомогти собі в написанні твору «Як я турбуюся про своє здоров'я». Тож, бажаю вам творчих успіхів, сподіваюсь, що у вас вийде написати твір. На цьому урок завершено. До нових зустрічей!